Всім привіт! З вами Ір, і сьогодні ми будемо грати в роблокс. Симулятор, в якому ми можемо кататися на мотоциклі з друзями, всім решта, і ми маємо, можемо заробляти гроші, купляти нові мотоцикли. Ось бачите, вони різні мотоцикли. Гарні і прикольні. Дивіться, як ви бачите, скільки тут є багато, багато цікавих мотоциклів. Бачите, тут можна багато різних купити. Як ви бачите, тут є за двадцять тисяч, дуже багато є всяких різних мотоциклів. Є, і вони дуже дорогі. Ми поки що не маємо таких гарних крутих мотоциклів. Ми поки що маємо свій маленький звичайний мотоцикл. Ось. Ось цей наш мотоцикл. Я не розумію, чого я не сів нормально. Ось. Ми нормально сіли, і ми на ньому можемо покататися. І ми вбилися. Ми врізалися, як ви бачите. А так не можна робити. Тому ось так. Все, ми сідаємо на наш мотоцикл і їдемо на дорогу. Задача наша, щоб нас не збили і щоб ми нікого не врізалися. Ось так. Їдемо, летимо. Є велика карта, ми можемо їхати на ній. Бачимо, можемо переганяти. І ось так ми зараз я вам покажу, як ми вбиваємося. Ми врізаємося в люди. Але ні, я чогось цього разу не вбився. Можливо, якийсь логом стався. Ось. Беремо наш мотоцикл і їдемо далі. Як ви бачите. Ми їдемо. Я знаю, якщо сильно врізатися, то можна вбитися. Ось, як я тільки що зробив. Ось. Ми накатали шістсот з чимось деталей, як ви бачите. шістсот дев'яносто дві якісь герс. Така валюта. Ось ми сідаємо. Сідаємо і їдемо. Така прикольна анімація. Мені, наприклад, дуже подобається, як виглядає сюди. Дуже прикольно. Ось ми їдемо. Хтось вистрибнув свого, свого мотоцикла, друзі. Ось ми їдемо сто з чимось кілометрів, друзі. Це дуже небезпечно. Ми можемо когось кусатися і просто вбитися. Ми їдемо і Ми вбилися. Ми врізали. І наша фура переїхала. Ось така прикольна тяра. А по ним, можливо, ми щось можемо купити. Я щось за п'ятсот гемів. А мені воно не подобається. Є за сімсот п'ятдесят гемів, але він теж якийсь такий старовинний. Я люблю якесь таке сучасніше. Я пропоную підкопити нам якусь трошки підкопити нам. Так. Все, ось. Так, а я не, але я не розумію, де, де мотоцикл, що це за мотоцикл? На чотириста п'ятдесят цих гемів. Де цей мотоцикл, друзі, я не знаю, де цей. Я би хотів йти за чотири п'ятсот гемів. Він дуже гарний, мені дуже сподобався. Ось ми беремо наш мотоцикл. Ось сідаємо і ми летимо. Добре, що ми хоча б не вбилися. То було б дуже погано. Ось. Ми їдемо. Я хочу розвинути сто кілометрів. Доїхати до кінця, бо там якийсь хрест і ми маємо доїхати до кінця. Я так хочу зробити. І не розбитися, друзі. Ми могли купити цей кру- дуже крутий мотоцикл. Надіюсь, вам мене чути, бо трошки заголосний звук. Ось. Ой, нас трошки занесло, ми врізалися в машину. І далі йдемо. Ми знову переїхали сюди. І наше тим часом дев'ятсот цих літак. Ось ми летимо з цієї швидкості. Ось як ви бачите, ми їдемо сто з чимось кілометрів, сто десять кілометрів. Ось ми летимо далі, друзі. Надіюсь, вам сподобається цей відеоролик. Будь ласка, підтримайте мене лайком і підпискою на канал. Щоб я знімав ці ролики, я стараюсь для вас зробити якнайкращий ролик. Щоб вам було дуже цікаво. Щоб ви могли зайти на цей ролик так само і пограти, як я. Бо я блогер-початківець, і надіюсь, ви мене підтримуєте, щоб я знімав багато цікавих роликів.
міг їх показати вам. Так. Ну, дякую тим, хто підписався на мій канал. Буду дуже вдячний. Ось ми врізалися і ми вмерли. Нас тим часом тисячу так. Нам, нам треба чотири тисячі, друзі. Як ми маємо заробити чотири тисячі? тисячу двісті гемів якийсь мотоцикл, а мені я хочу ось цей спортивний мотоцикл, друзі. Я не знаю, ви мене підтримуєте, але мені сподобався ось цей спортивний мотоцикл. Можливо, у нас є якісь подарки, але ні, у нас немає ніяких подарків. Бачу, тут все за роблокси. Ось. чотири тисячі роблоксів за. Бачите. Бачите, це дуже дорого. Ось. Тому ми спавнимо наш мотоцикл. Сідаємо на нього і вирушаємо. Я хочу і поїхати по стрічці. О, ні, а ми вбилися. Ось так, друзі. Ну, ми беремо наш мотоцикл і їдемо на зустрічну. Ми їдемо, будемо намагатися виїхати на зустрічну смугу. Все, ми їдемо і намагаємося виїхати на зустрічну. О, ні, вертаємо. Друзі, це дуже важко, друзі, ви самі попробували. Ой-ой, нас вбили. Тому, як ви бачите, по зустрічній смузі їхати не дуже важко. Ось так. Все, ми йдемо спавнити на ще один мотоцикл. Ну, ми беремо і сідаємо. Тільки чому я так сам? Ось так. Бачу, якась там є дорога. Така цікава. Зараз буду намагатися на неї повернути. Ось, друзі, тут є якась дорога, і я хочу подивитися, куди вона веде. Ось. Їдемо сюди.
Ось, друзі, ми поїхали далі. Дощ тут нікого немає, тут набагато швидше їхати. Тут нікого немає. І нам за це буде зручніше зробити. Ось ми повертаємо так прикольно. І знову виїжджаємо на ту дорогу. І ми їдемо далі. А замітьте, за цю, за те, що ми їдемо на цій дорозі, нам дають набагато більше гемів, ніж в тому тунелі. Отже, ми далі їдемо. Все таке. Так. Ось, друзі. О, ні. І ми вбилися. Забавно. Може, у нас є якісь. З нас нічого такого немає. Так, ми беремо наш мотоцикл. Ось. Хтось кого теж вбився, теж заспавнився ось тут. Отже, друзі, ми далі їдемо нашому мотоциклі. Я хочу сюди. Ось. Ось так. Тут буде тільки. А тут дають по одному гему, а там дають набагато більше гемів. Як ви бачили, думаю, ви самі бачили, скільки там дають гемів на цій дорозі, там дає багато машин. Скільки дають ось тут гемів. Ось. Ой, ми вбилися. Друзі. Я не знаю, чи мені хватить терпіння купити цей байк. Але я подивлюсь, який можна нам поки що купити. Пробую ось цей купити. Ось. Все, ми виходимо і попробуємо заспавнити наш новий байк. Ось. Ідемо. Ось. Це такий байкерський байк. <laughs> Я теж так смішно сказав, байкерський байк.
А що ж сказати? Пробуємо, яка може бути його швидкість. Я вже тепер починаю шкодувати, що я його купив. Такий дирчик. Дирчик, дирчик мені. Тому ми їдемо далі. Ось. Він трохи в стінку врізався, але це нічого. Ось. Ну, він розвиває десь сімдесят кілометрів. Щось більше він не дуже жваво набирає. Але ні, він може набрати і сто кілометрів. Ого. Ну, настільки він аж дирчик. Друзі. Такий прикольний мотоцикл. Я так подивився, він нормально розвиває кілометри. Ого, він ще більше, ніж наш цей. Він сто тридцять кілометрів розвиває. Друзі, він максимально сто тридцять чотири кілометри. Наша стрілка аж і ковбасить нашу стрілку. Він їздить сто тридцять чотири кілометри. Більше він не може, я так розумію. І це наш спосіб повернутися назад на наш, на наш, нашу базу. О, я би такий би хотів байк. Ми його не можна. Але найбільше я би хотів ось цей. Він дуже гарненький. Ось цей байк. Ось. Він дуже гарненький і прикольний. Я стою на пустоті. <laughs> Друзі, забавно. Ось так. Ну, ми будемо постаратися накопити більше того всього. Хороше. Ось схожий. Бачите, у нас десь такий байк. Так, ось такий. Схожий трошки. Що він такий самий, тільки в нього він трохи перемальований. Я би хотів би такий мотоцикл. Він такий спортивний. Спортивний виглядає, друзі.
Ось, ми виходимо звідси. Але там дуже прикольна музика. Дивіться, Блоксі, кола. Не пийте ліпше такого. Вам буде не дуже весело. Що ви таке вип'єте. А ну я сісти хочу. В нього на байк. А нам не дали до нього сісти. Ось. А чого ми так сіли? Наш байк трошки впав. Він реально який трохи дирчик, але не він славний. Коли ми вб'ємо. Тобто ми вбилися об чиї когось. <laughs> Ну і забавно. Добре, друзі, я буду закінчувати цей відеоролик. Якщо ви хочете продовження про мотоцикли, то став, е, ставте лайк, підписуйтесь на канал, я зроблю ще одну серію. Тому дякую всім, хто підписався і поставив лайк. Всім гарного дня, гарного настрою і всім па-па!